Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І в нас нове завдання завалити Харона. Чи Чарона.
Sometimes I even impress myself.
Оце я тачку собі роздобу.
Damn, this thing's fast.
Так, чим швидше, тим краще. Я, мабуть, вже на місці. Так, з магнума, може, його завалю.
Bullseye.
Ось так. А ще наближаються. Чорт. О, перестрілка. Бляха-муха. Треба тікати звідси. Тікаймо. Вони до зубів озброєні. Рятуйте мене, поліція. Трохи дірок в тачці залишили, але я живим виїхав. О, півтори касарика мені дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!